Tomahawks.
Томагавки.
Tomahawks.
Чи справді президент США Дональд Трамп надасть Україні ці далекобійні ракети? Чому їх боїться Москва? І чи можуть томагавки змінити хід війни? Ці дозвукові крилаті ракети великої дальності не нова, але перевірена часом зброя. Розробка розпочалася ще у тисяча дев'ятсот сімдесяті роки і потім модернізувалася. Головна особливість цих ракет, що вони долають шлях на гранично малих висотах, враховуючи рельєф місцевості та оминаючи перешкоди. Томагавк – найбільш далекобійна конвенційна крилата ракета західних країн.
The, the advantages uh, that Tomahawk brings are that uh, there are different variants, but they can range anywhere from eight hundred to one and a half thousand miles.
Переваги томагавків полягають у тому, що є різні варіанти ракет, а їхня дальність польоту може становити до двох з половиною тисяч кілометрів.
Um, they don't have a huge
У них немає величезної боєголовки, але вона потужна і може атакувати добре захищені цілі.
uh, powerful hard target. They are very,
І що найважливіше, ці ракети дуже точні.
they have a variety,
Вони мають різноманітні системи наведення, що дозволяє запускати їх і вражати певну частину цілі фактично з точністю до одного-двох метрів.
a, a meter or two, basically.
Томагавки випускаються у багатьох модифікаціях, що включають різні боєголовки, в тому числі ядерні, та можливість запуску з різних платформ. Американці це роблять, як правило, з кораблів та підводних човнів. Україні ж потрібні томагавки саме наземного базування. Президент США Дональд Трамп вже неодноразово заявляв, що розглядає можливість надання Україні цих ракет, якщо Росія відмовиться від мирного врегулювання.
This is a war going on for three years, should have never started.
Ця війна триває вже три роки, її ніколи не слід було починати. Чесно кажучи, я віддаю Україні належне за те, що вона так добре себе показує.
Frankly, I give Ukraine credit for doing so well.
Я маю на увазі, що вони дуже хороші бійці, дуже хороші.
I mean, they're, they're good fighters. They're very good fighters.
Я думаю, що президент Путін виглядав би чудово, якби він припинив війну.
I, I think that, I really think that President Putin would look great if he got this settled.
Я думаю, що він її припинить, але подивимося.
And I think he's gonna settle it, but we're gonna see. And if he doesn't, it's not gonna be good for him.
А якщо він цього не зробить, то для нього це буде недобре.
Okay?
Тобто ви спочатку поговорите з Путіним про томагавки?
You know, I might talk to him. I might say, look, if this war's not gonna get settled, I'm gonna send him Tomahawks.
Я можу поговорити з ним, сказати: послухай, якщо ця війна не буде завершена, я відправлю їм томагавки.
I may send him. The Tomahawk is a, an incredible weapon, very offensive weapon.
Я можу це сказати. Томагавк – це неймовірна зброя, наступальна зброя, і, чесно кажучи, Росії це не потрібно, їм цього не треба.
And honestly, Russia does not need that. They don't need that. Yeah, I might tell him that if the war is not settled, that we may very well do it.
Я можу сказати йому, що якщо війна не буде закінчена, ми можемо це зробити, можемо і не зробити.
We may not, but we may do it.
Про це ще доречно поговорити.
I think it's appropriate to bring up.
Я хочу, щоб війна завершилась.
Yeah, I want him to, I want to see the war settled.
За словами експертів, у Кремлі справді є чого боятися, адже російські системи П П О С чотириста чи «Панцир» слабкі проти томагавків, які особливо ефективні у пакетних пусках, коли протиповітряна оборона перевантажується різними цілями. У Москві та Мінську справді занепокоєні можливою передачею цих ракет Україні і знову лякають ядерною риторикою.
Никакие томагавки вопрос не решат.
Жодні томагавки питання не вирішать.
Это эскалирует ситуацию до ядерной войны.
Це ескалює ситуацію до ядерної війни. Мабуть, Дональд Трамп розуміє це краще за всіх і не поспішає віддавати цю смертельну зброю і дозволяти бити вглиб Росії, на що розраховує президент Зеленський.
Наверное, это лучше всех понимает Дональд Трамп, который не спешит отдавать смертоносное это оружие и разрешать бить вглубь России, как на это рассчитывает президент Зеленский.
Ми бачимо та чуємо, що Росія боїться, що американці можуть дати нам томагавки. Це сигнал, що саме такий тиск може спрацювати для миру. Детально працюємо з Америкою, щоб посилити нас, нашу П П О, усі наші можливості захисту. Петріоти, передусім, інші системи.
Постійні згадки про томагавки у заявах Трампа можуть бути не стільки планами США озброїти Україну, скільки елементом дипломатичного тиску на Москву, змушуючи Кремль повернутися за стіл переговорів, вважає політолог Володимир Дубовик.
В целом, конечно, мы видим дрейф президента Трампа в сторону давления определенного на Россию, хотя бы вот через поставки вооружений в Украину.
Загалом, звісно, ми бачимо дрейф президента Трампа у бік певного тиску на Росію. Хоча б через постачання озброєнь в Україну.
Может быть, не через санкции, к сожалению, пока, но через поставки вооружения.
Можливо, не через санкції, на жаль, але через постачання озброєння.
Будем надеяться, что действительно по томагавкам будет позитивное решение.
Сподіватимемося, що до томагавків буде позитивне рішення. Хоча, мені здається, теж треба розуміти, що навряд чи саме по собі навіть постачання томагавків може радикально змінити характер війни.
Хотя тоже, конечно, мне кажется, нужно понимать, что вряд ли само по себе даже поставка томагавков может радикально изменить характер войны.
Але ці можливі поставки суттєво позначаться на характері війни, і Росії буде значно важче воювати, упевнені і західні експерти.
The Russians would certainly have something to worry about if these were actually delivered because of the, the range um, and the precision of these weapons and the kind of targets that they could strike um, or, or threaten.
Росіянам, безумовно, є про що турбуватися, якщо ці ракети справді нададуть, враховуючи дальність і точність цієї зброї, а також тип цілей, які вони могли б вражати або яким могли б загрожувати.
Um, that being said, the Russians have faced a number of similar challenges and have adapted slowly over time.
З огляду на це, росіяни вже стикалися з подібними викликами і з часом повільно адаптувалися.
So when guided multiple launch rocket systems were provided for the battlefield inside Ukraine, Russian headquarters um, and supply points were badly hit, but then they began to move them back out of range.
Коли Україні були надані керовані реактивні системи залпового вогню, російські штаби та пункти постачання сильно постраждали. Але потім вони почали відводити їх за межі досяжності цієї зброї.
Uh, when Storm Shadow and Scalp arrived, uh, the, they were very accurate and devastating, but the Russians have adapted over time with their defenses and have put up more extensive defenses.
Потім, коли прибули ракети Storm Shadow і Scalp, вони були дуже точними та руйнівними, але росіяни з часом адаптувалися і запровадили більш стійку оборону, що не завадило цим ракетам прориватися, і українці мали бути більш хитрими у використанні ракет, застосовуючи більше хибних цілей тощо.
That hasn't prevented those missiles getting through, but it means the Ukrainians need to be craftier in how they use them, use more decoys and other things. So Tomahawk is not a wonder weapon.
Тож томагавки – це не диво-зброя, малоймовірно, що вони будуть надані в таких кількостях, які радикально змінять війну, але це стане викликом, який російська протиповітряна оборона повинна буде враховувати.
Uh, it's unlikely to be supplied in the kind of quantities that would radically transform the war, but it will present a challenge uh, that Russian air defenses will need to take into account.
Крім того, це може статися тоді, коли ми припускаємо, що українці посилять свої удари, використовуючи власні безпілотники та крилаті ракети.
Uh, and indeed, uh, that will be whilst we imagine the Ukrainians will be increasing their strikes using their own drones and cruise missiles.
Отже, томагавки посилюють загрозу, з якою зараз стикаються росіяни.
So it broadens the threat that the Russians are now having to deal with.
За оцінками експертів, здатність України завдавати удари ракетами «Томагавк» по глибокому тилу Росії дозволила б значно пошкодити чи взагалі знищити, наприклад, завод з виробництва шахедів у Єлабузі в Татарстані чи авіабази, звідки Росія запускає стратегічні бомбардувальники під час масованих комбінованих ударів по Україні. Загалом в Інституті вивчення війни нарахували дві тисячі військових цілей на території Росії, які потрапляють у радіус враження томагавків. Експосол США в Україні Джон Гербст попереджає про можливі обмеження з боку Вашингтона.
Несколько дней тому назад Трамп говорил, что он должен знать, куда Украина решает посылать томагавки.
Кілька днів тому Трамп казав, що він має знати, куди Україна вирішить запускати томагавки.
Это, будет, это был уже шаг назад.
Це був крок назад, адже було б краще, якщо він хоче чинити тиск на Путіна, не казати про обмеження використання цих ракет.
Потому что было бы лучше, если бы он хочет нажимать Путина, не говорить об ограничении употребления э, этого ракеты.
Це помилка. Та ж помилка, яку робив Байден свого часу.
Это ошибка, та, та же ошибка, которую э, делал Байден в свое время.
Нині в арсеналі України є кілька власних та західних ракет. Томагавк за дальністю польоту змагається лише з українською ракетою «Фламінго» і навіть перевершує її. Зрештою, систем «Нептун», «Гарпун», «Атакамс» і «Сторм Шедоу» Томагавк фактично прямо не конкурує.